Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Ед Бун після довгого тролінгу таки запрезентував нового трейлера, і таки в ньому був рептилія. Та такий рептилія, що вміє перетворюватись у навіжену почвару, приблизно такого ви бачили його у фільмах. Але оцей момент, коли він хапає і крутиться, немов справжній крокодил, це дуже прикольно. Також не можна було в трейлері не помітити Ашру, яка виглядає неймовірно.
Я чекнув усі комбінації.
Більшість трейлеру вона була без свого фірмового капелюха, хоча допитливі користувачі інтернетів таки помітили один кадрик, де вона у своєму класичному вбранні. Але справжній вибух мозку – це Хавік, який ігроладно просто шалений. А чому? Посеред бою він може відірвати свою руку і гамселити їю вас. Там ще було купа цікавих камео, ну а й найцікавіше камео – це, звісно, бісина. Ой, <clears throat> себто Сарина.
Дуже дотепно. Дуже.
Alone in the Dark отримає спеціальне колекційне видання за сто дев'яносто дев'ять долярів. В нього входитиме дві фігурки, одна поменше десять сантиметрів, інша побільше двадцять шість. А також різні наліпки та стілбук разом із кодами до різних доповнень. Поки невідомо, чи буде сама гра в коробці, чи так як і ді ел сі, буде лише як код активації.
Ух, як закручено.
Крім джі ес сі, на Gamescom можна чекати ще одну українську велику студію – фор ей Games. Ймовірно, в Кельн вони привезуть нове метро, а можливо і абсолютно якусь нову гру нової франшизи.
Ну, ні.
Останнє оновлення для Шіфу релізниться сьомого вересня, і на тім підтримка гри закінчиться.
Це все і це край.
Там Джон Сіна рекламнув івент на другий Overwatch під назвою Invasions. А всім вам відомо, що Invaders must die.
Всіх треба, блін.
Розробники Ghost Runner два ще раз нагадали у своєму твіттері, чи то пак іксі, що їхня гра відразу на старті матиме українську текстову локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
Український індичний горор The Escape Together отримає повну озвучку від San Diego Studio. Але це все буде на релізі. А поки, якщо вам цікаво, можете помацати ранній доступ всього за сімдесят чотири гривники.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Ларіани припустили, що наступна гра, за яку вони візьмуться і будуть розробляти, може бути за масштабами менша, ніж третя частина Брами Бальдура. Воно і не дивно, бо Брама Бальдура реально має величезні розміри свого контенту.
Так, очевидно.
Там пан Анджей Сапковський заанонсував нову книжку про Ведзьміна.
Bo dopóki nie skończyłem, to uważam, że tego nie ma. No ale ponieważ no, no, dla Ukraińców to ja zawsze robię wyjątki, więc teraz też zrobię. Yy, tak, pracuję nad nową książką o Wiedźminie dosyć pilnie.
Каже, що десь приблизно за рік закінчить роботу. Таке він розповів під час зустрічі з українськими фанатами на ютуб-каналі Фантастичні Толкс.
Слава Україні!
Мені здається, що це це один
Героям слава!
Перший Red Dead Redemption разом із доповненням Undead Nightmare таки отримає оновлення.
Це нереально, це просто супер круто.
Чи то порт, який вийде тільки на Nintendo Switch та четвертий PlayStation.
Але не з Xbox, лол.
Чекати доведеться недовго, адже реліз не за горами, сімнадцятого серпня. Про вихід на Next Gen консолі чи П К Rockstar нічого не казали.
Ще гірше.
Без паніки, все гаразд.
Ні, не гаразд.
Але якщо у вас є Xbox Series, то по факту ви можете заграти першу частину, так як консоль має зворотну сумісність із триста шістдесятим боксом. А якщо у вас P S п'ять, то вона ж має зворотну сумісність із P S чотири, тому сімнадцятого серпня ви теж зможете заграти.
Дякую за твою пораду.
Нова Call of Duty буде називатись Modern Warfare три і вийде десятого листопада. До Street Fighter завітають черепашки-ніндзі. На жаль, вони не будуть грабельними файтерами. Якщо хочете пограти за черепах у файтингу, це вам треба йти і купувати другий Injustice.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Був ще трейлер Акі, от вона буде грабельною, хоча її ігроладу нам так і не показали, проте запевнили, що вона доєднається до гри вже цієї осені. А от для восьмого Текену заанонсували ще двох персонажів під час Ево. Перший на імення Рейвен, що створює незабутні вайби Нуба Сайбота, так ото він ще з п'ятої частини у цій франшизі, я просто про це не знав.
Тому приношу свої вибачення, я цього не знав.
А другий, чи то пак друга, Азазена, вправна панянка з Перу, що доєдналася до ростеру Текена вперше саме у новій частині.
Вперше.
Оці дві новини мали бути ще в минулому випуску, але я тоді був занадто захоплений новим трейлером ем ка, що забув додати.
Так, я згадав.
шостого вересня третя брама Бальдуру разом із релізом на PlayStation п'ять має отримати підтримку ей ем ді-шної технології F S R два крапка два. Ну і ще й технології від Intel, але тих відеокарт настільки мало, що ми їх не будемо згадувати в цьому відео. Просто зараз доступна вже перша версія F S R, ну і, звісно, інвідіївський D L S S.
Фюрер і той не сказав би краще.
Минуло зовсім небагато часу з релізу гри, а Ларіани вже планують доповнення. Ні, робити вони його ще не почали, а лише на словах запевнили, що мають такі наміри.
Я нічого не сказав.
Ви думали, це дратує.
Звісно, навіть приблизно, коли це все діло релізниться, абсолютно невідомо.
Усе складно, кругом туман.
SONY розпочали тестування нового хмарного геймінгу для преміальної підписки PlayStation Plus. В українському регіоні, на жаль, це не буде доступним.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Розробники D B D виклали нового трейлера Чужого. І так як це cinematic, з нього нічого не зрозуміло, крім того, що він виглядає як нова реклама Alien Isolation.
Що це? Це реклама гри.
В кінці ж відео дбайливо зазначили, що до гри додадуть ксеноморфа як кілера та Ріплі до списку тих персонажів, що намагатимуться врятуватись. Чи буде нова мапа, наприклад, зорельота, поки невідомо. Реліз цього доповнення запланований на двадцять дев'яте серпня.
Поки все мине, без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Допитливі користувачі інтернетів довідались, що в нових асасинах в Міражі будуть продавати скінчики. Деякі з них дивні і навіть не вписуються в атмосферу гри, на кшталт тих, що були в Origins та інших попередніх нових асасинах. З десятого по чотирнадцяте серпня Ubisoft дозволять абсолютно безкоштовно грати в п'ять частин асасинів.
Усе безкоштовно. Буквально.
Релізнулось доповнення Song of Ice and Dust до нового Saints Row. Ну і нагадую, що двадцять четвертого серпня гра почимчикує в Steam. Hitman World Assassination отримав доповнення із купою нової зброї, додаткового косметичного налаштування лігва сорок сьомого та одним скінчиком.
Ну, що я можу сказати? Це... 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 Це...
Розробники брехні П заявили, що розпочали вже штампувати диски з грою.
За кошти партії «Європейська солідарність».
А отже, можливості того, що гра буде перенесена, дедалі менше. Хоча всі ми пам'ятаємо Кіберпанк. А цей же ж Souls-like має релізнутись дев'ятнадцятого вересня. Поки інтернетами ширяться чутки про ремастер другого Квейку, ви просто зараз вже можете спробувати оригінал українською, ще й навіть із файним озвученням. Всі посилання, звісно ж, в описі.
Так. Це правда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.
Форт Соліс – той самий жахастик, для озвучення якого були запрошені Трой Бейкер, відомий актор, що подарував свій голос величезній купі персонажів, Пейгану Міну, Джоелу та когорті бійців з ігор Незерів. Так саме він озвучив Шинока в ем ка ікс.
Insignificant speck of feculent scum! How dare you!
Також у Форт Соліс ви почуєте Роджера Кларка, до болі знайомого вам, якщо ви проходили другий Red Dead Redemption.
You're a wanted man, Mister Morgan. There's five thousand dollars for your head alone.
I got some jelly beans. You like jelly beans?
Як я завернув про гру. Тепер вам хочеться її придбати, але стривайте, розробники ще підготували лімітоване видання із стілбуком та постером. Колекціонери мають зацінити.
Хороша була б реклама.
Обсідіани розповіли, що Avowed мала насправді бути онлайновою грою у всесвіті Pillars of Eternity, але команда прийняла рішення змінити задум та створити класичну фентезійну рольову гру від першої особи.
Ідея на мільярд доларів.
Всесвіт, по-моєму, лишився той самий, тому фанати Pillars of Eternity можуть знайти для себе там якісь великодки.
Маленький шайтан знайшов те, що нам треба.
одинадцять біт Studios повідомили, що теж будуть на цьогорічному Gamescom. Ні, другий Frostpunk вони не дадуть помацати, звичайним відвідувачам, звісно. Але начебто деякі журналюги зможуть глянути одним оком.
Так, це прикро, це образливо, але взагалі дві тисячі двадцять другий рік, це взагалі називається булінг та аб'юз. Викликайте поліцію.
Electronic Arts візьмуть і відімкнуть сервери кількох старих ігор.
Кажи, де сервери.
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
Оце вони, точно. І оцей?
Так.
М?
Серед них третій Crysis та другий Dead Space.
Все.
Подейкують, що до наступного року Sony планують відкрити двадцять вісім центрів обробки даних у п'ятнадцяти містах. І це все задля запуску їхнього сервісу хмарного стрімінгу ігор. Проте це все працюватиме лише для преміумної підписки пі ес Plus, яка знову ж таки недоступна в українському регіоні.
Клас. Перед сиріткою хвалитесь.
ті ейч к'ю Nordic заанонсували в Твіттері, чи то пак іксі, що проведуть одинадцятого серпня трансляцію. Ймовірно, показуватимуть ремейк першої готики. А може, навіть і дату релізу повідомлять.
А вже ж! Чесно? Ні.
Інтернетами ширяться чутки, що шоста джі ті ей-шка вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. А всі ці плітки утворилися через план Капкан Take-Two заробити рекордні гроші саме в той фінансовий квартал.
Фантастика.
Елементарно.
Для кого як?
Досить неоднозначні новини лунають із боку компанії Rockstar, де вирішили потішити старих фанатів своєї творчості, випустивши класичну на сьогодні першу частину Red Dead Redemption на консолях попереднього, восьмого покоління, PlayStation чотири та Nintendo Switch. Щоправда, така новина дещо розчарувала гравців, які очікували ну як не ремейк для PlayStation п'ять з усіма фішками її геймпада, так хоча б нормальний ремастер. Самі ж розробники описали це видання як певну конверсію. Нового контенту чи значних виправлень у грі очікувати не варто.
Ні, не переймайтесь. Ви й далі собі трудіться. Трутню.
Лише з'явиться декілька нових мов, серед яких, на жаль, української не знайти.
Це зрада.
Зануритись у життєві перипетії Джона Марстона та дізнатися, чим завершується сюжет R D R два, можна буде вже сімнадцятого серпня, якщо купуєте ігри у цифровому варіанті. Якщо ж надаєте перевагу фізичним виданням, прийдеться зачекати до тринадцятого жовтня.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є?
А це був ведучий каналу Таємна Кімната. Всі посилання в описі під відео, тому не соромтесь, підписуйтесь.
Рекомендую прийти.
Remedy також заявили, що будуть на цьогорічному Gamescom. І так вони показуватимуть ігролад Alan Wake два. А може не ігролад, а ще якусь інформацію. Конкретно це заспойлерив ведучий онлайн-трансляції Глек Кейлі. Сама ж трансляція розпочнеться в четвер, двадцять другого серпня о двадцять першій нуль нуль.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Офіційно Stray релізнувся на консолях Xbox. Ні, не відразу в підписці Game Pass, як пліткували до того. А от ремастер Quake два релізнувся в перший день в Game Pass.
Оце воно!
Фанатам парової крамниці дядька Гейба теж немає чого сумувати, адже гра доступна і там. Тим паче, якщо ви придбали старенький Quake два, то оновлена версія буде для вас абсолютно безкоштовною.
А чого так дешево?
А з приводу фанатського перекладу оригінальної гри, то автори вже працюють над його адаптацією під оновлену гру.
Бо Боже щастя, майстри!
Друга частина Overwatch релізнулася в Стімі, де її радісно привітали, заваливши купою негативних відгуків.
Що? Ви нещасливі? Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Цілком справедливих негативних відгуків. Серіальний Twisted Metal несподівано набрав дев'яносто чотири відсотки від аудиторії в рейтингу Rotten Tomatoes. Тому можете, в принципі, й подивитись.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Розробники другого Ghost Runner розпочали реєстрацію на закрите бета-тестування. Кількість місць обмежена, тому важливо встигнути.
Ти все пропустив.
Хтось взяв і злив обкладинку диску нового ем ка для п'ятого PlayStation. Власне, на ній було вказано про новий режим, який ще не було анонсовано, під назвою «Вторгнення». Що це конкретно буде, достеменно невідомо. Проте відомо, що NetherRealm Studios проведе сьогодні новий Kombat Kast, на якому продемонструє більше ігроладу Смоука, Ашри та Гераса.
Немає диму без вогню.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.